Вітаю! В ефірі Львів Т Б програма «Очі». Оперативна чесна інформація від наших журналістів. Сьогодні ми розповімо вам про таке. Увага, афера! Нова схема шахрайства від кредитної спілки.
А тут прийшли люди, які кажуть, що ви, ваша кредитна спілка їх ошукала.
Ну так це не до мене претензії.
Урок історії від зв'язкових УПА для учнів зі Сходу.
Вони били навіть мою маму для того, щоб я заговорила.
Проект для дітей бійців АТО «Мій тато захищає Україну» триває.
Я його буду чекати і щоб він вернувся додому.
Кредитні канікули для військових та мобілізованих. Відсотки за кредитами, пеня та штрафи скасовані для усіх, хто воює на Сході. Уряд ще минулого року видав закон, який знімає з вояків відсоткові зобов'язання. Та дехто ще досі не знає, як заплатити штрафи, які накладає банк за прострочені кредити в той час, коли ти захищаєш країну.
Андрій вже рік у зоні АТО. Чоловік пішов добровольцем та залишив вдома маленького сина з дружиною, а ще кредит. Допоки чоловік воював, йому нараховували чималі відсотки. Коли військовий повернувся додому, то почав війну з банком. Адже з п'ятого березня ще минулого року фінансова установа не мала права нараховувати таким, як Андрій, відсотки за кредитом. Після місяців боротьби банк таки виконав закон і повернув військовому гроші, які той сплачував як відсотки.
В кінці кінців пройшло не більше, не менше півроку, може навіть більше, коли вони все-таки нарахували, від, відрахували ті відсотки, які нараховували з минулого року, але при тому припинили, заморозили рахунок.
Проте це не полегшило фінансове становище родини військового. У них ще два кредити, на яких вже накладено штрафи. А все тому, що оформлені на дружину. А єдиний, хто заробляв у сім'ї гроші, зараз на сході. Тепер родина хоче переоформити кредити на чоловіка, тобто військовозобов'язаного, аби він зміг скористатися пільгами. Однак банк не погоджується, йому невигідно.
У нас є кредит, який рахується за дружиною, хоча це наш спільний кредит. От, але розділяти її від чоловіка, це ну, нема ніякого резону, тому що ми одна сім'я і заробляє на даний момент зараз заробляю я.
Та законом України й справді кредитні привілеї передбачені лише воякам, однак не їхнім сім'ям.
Військовослужбовцям з початку і до закінчення особливого періоду, а резервістам та військовозобов'язаним з моменту призову під час мобілізації і до закінчення особливого періоду штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами і організаціями усіх форм власності, у тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за користування кредитом не нараховуються.
Юристи ж зізнаються, цим законом не всі вміють користуватися, адже мало хто про нього знає. Неодноразово до правників зверталися військові, які не знали, як оплатити штрафи за протерміновані кредити. Тож ще раз роз'яснюють бійцям їхні права.
Якщо він прострочує сплату цю частинами тіла кредиту, То е, він все одно в кінцевому результаті зобов'язаний тіло кредиту повернути, але штрафні санкції, пеня за оцю прострочку на нього не повинні нараховуватися.
Усі військові та мобілізовані зможуть користуватися такими кредитними пільгами доти, допоки в країні не закінчиться особливий період. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
У Львові викрили псевдокредиторів. Людям пропонували великі позики та не вимагали жодних довідок. Далі просили підписати договір та сплатити страховий внесок. Подекуди передоплата сягала двадцяти чотирьох тисяч гривень. Втім, омріяного кредиту ніхто так і не отримав.
Я хочу з вами поспілкуватися.
Я не хочу з вами спілкуватися при камерах.
А тут прийшли люди, які кажуть, що ви, ваша кредитна спілка їх ошукала.
Ну так це не до мене претензії.
А хто ви тут є?
Я працівник.
А яку посаду займаєте?
Я не, де- я не директор, менеджер-консультант.
Фінан-інвест – позики швидкого приготування. Таким слоганом зловмисники ще вчора заманювали людей, обіцяючи швидкі кредити. Сьогодні ж до їхнього офісу завітало з десяток ошуканих людей. Серед них і Василь Дмитрів. Чоловік неодноразово вимагав у позикодавців повернення грошей, однак марно.
Потрібні були кошти, кошти п'ять тисяч гривень. Ну, сказали дати, я знайшов правду, не то, після обіду. О, ти, цілій Тетяні дав е, п'ятсот п'ятдесят гривень. Після двадцять восьмого, е, двадцять восьмого січня було. Бачите, по сьогоднішній день ходжу.
Ще одна постраждала Наталія Боб хотіла отримати кредит на суму п'ятсот тисяч гривень. Позичальники ж погодились видати гроші, але попросили сплатити страховий внесок.
Ми заплатили двадцять чотири тисячі гривень, хотіли отримати кредит п'ятсот тисяч гривень, і нам не надали ні кредит, ні не повернули наші гроші, які ми їм віддали на руки.
Юристи розповідають, шахраї працюють за доволі простою схемою, а договір, який підписують дві сторони, складний навіть для правників. Адже щоб розібратися в пунктах, потрібен час.
Договір спеціально складений таким способом, що людина навіть з вищою юридичною освітою не може одразу розібратися. Людина якраз і попадає в лапи шахраїв завдяки якби продуманій серйозній консультації та якраз завдяки цьому хитро сплетеному договору.
Акція протесту в приміщенні кредитної спілки привернула увагу і правоохоронців. Міліціянти зібрали свідчення, опломбували кімнату та забрали горе бізнесменів до райвідділку.
Буде відкрито кримінальне провадження по даному факту. На даний час, за попередніми даними, за фактом шахрайства. Приміщення на даний час є опломбоване, доступу ніхто не має.
Чи притягнуть до відповідальності кредиторів і надалі стежитимуть наші журналісти. Олесь Варич, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів ТБ.
Друге дихання для старих родовищ. У Дрогобицькому районі на Львівщині завершили будівництво дотискуючої компресорної станції. Така система дозволить підняти на поверхню залишки блакитного палива із двох родовищ. А це додатково наповнить газотранспортну систему майже на десять мільйонів кубічних метрів вітчизняного палива на рік. Та це лише перший проект дві тисячі п'ятнадцятого. Найближчим часом в Україні з'являться ще три такі станції.
Технік Джо Хенрікс готує до запуску компресорну установку. Обладнання привезли з-за океану, відтак саме канадійці дають гарантію на експлуатацію.
Я працюю в компанії Propac System майже п'ятнадцять років. Вона виробляє одні з найкращих компресорів. Я тут, щоб налаштувати саме це обладнання.
Будівництво такої станції – це єдина можливість повернути життя у Летнянське та Опарське родовища, адже їм уже кілька десятків років. Стара станція, яка досі гудить на території, уже не може підняти на поверхню залишки блакитного палива. Нова додасть тиску і виштовхне газ у транспортні мережі.
Это один из этапов модернизации довольно старых месторождений, которые, в общем-то, исчерпаны практически, они идут в завершающей стадии своей разработки, поэтому строительство подобных Д К С позволит еще продлить на определенное время жизнь этих месторождений.
Увесь видобутий завдяки такій станції газ споживатимуть українці. Тож працівники вже підрахували, його вистачить, аби забезпечувати газом третину Львова.
З запуском цієї системи додатково компанія і Україна отримує п'ятдесят тисяч кубічних метрів на добу.
Аби видобуте паливо було якісним, поруч зі станцією через місяць запрацює установка осушування газу.
Газ, поступаючи через цей силікагель, буде осушуватись від вологи і забезпечить якісні характеристики подачі його газу населенню на плитку без ніяких проблем, без вологи, без механічних домішок.
З бюджету на цей проект не виділили ні копійки. Гроші вклали інвестори. Поки попередня вартість встановлення обладнання – п'ятдесят мільйонів гривень. Працювати станція почне уже за місяць, а до кінця року в Україні відкриють ще три такі Д К С. Дві з яких будуть у Харківській області, ще одна у Львівській. Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів Т Б.
Школярі з Донбасу в гостях у зв'язкових Романа Шухевича. Троє старшокласників з Маріуполя та Сєвєродонецька приїхали до Львова, аби зустрітися з Дар'єю Гусяк та Ольгою Ільків. Ці жінки – символи підпілля Української повстанської армії. За свої переконання просиділи десятки років по радянських тюрмах. Бачили, як катували їхніх батьків, та, на жаль, не бачили, як росли їхні діти. Розповіді зв'язкових учні зі Східної України слухали уважно. Далі їхня мета – переказати почуте ровесникам у рідних містах. І нарешті почати розвінчувати міфи, нав'язані вже теперішньою Росією, про те, що таке УПА та за що боролися українські націоналісти.
Ользі Ільків дев'яносто чотири. Їй важко, але пообіцяла собі, що прийде на зустріч до школярів із Донбасу. Жінка з порогу розвіює міф про те, що націоналісти з Галичини недолюблюють східняків.
Східняки, я, я дуже шанувала східняків, особливо тих. Я мала нареченого, знаєте, доки я вийшла за свого хлопця, я мала нареченого Східняка. Христос воскрес! Приймайте дві відданиці по дев'яносто п'ять років.
Жінкам є що розповісти, життя їх не шкодувало. Про те, як їх били на допитах, навіть не згадують, мовляв, це дрібниці. Радянські спецслужби вигадували жорстокіші тортури.
До мене було особисте, особливе відношення, тому що вони знали, що я знаю, де є Шухевич. Вони били навіть мою маму для того, щоб я заговорила.
Натомість Ольга Ільків за свою любов до України поплатилася щастям материнства. Її діти Дзвенислава та Володимир, допоки мама сиділа за свої переконання у тюрмі, росли у дитбудинку. Їм змінили імена та прізвища, а зв'язкову на допитах лякали. Мовляв, якщо не заговориш, ніколи не дізнаєшся, де твої діти, чи живі.
А він мені каже, не увидиш їх. А я тоді встала і з річчю кажу, побачу, кажу, відбуду двадцять п'ять років, кажу, і буду, навіть як не буду мати сили, буду повзти на четвереньках, на животі і буду шукати дітей.
Дітей Ольга Ільків знайшла, правда, уже дорослих. Зараз син Володимир поруч з мамою розповідає дітям з Донецької та Луганської областей, чого їхній сім'ї коштувала любов до України. Східняки ж уважно слухають. В ці хвилини ламаються міфи.
Коли я сюди їхав, я думав побачити таких, знаєте, загартованих боєм воїнів, гордих дуже. А я побачив звичайних людей, людей, які дуже добрі, дуже щирі.
Ці школярі зроблять набагато більше, ніж політики, певні організатори. Вони повернуться до рідних Маріуполя та Сєвєродонецька і своїм одноліткам розказуватимуть, що побачили та почули на Західній Україні.
Свій до свого буде говорити. Не якісь приїжджі лектори, а самі мешканці Донбасу, які сьогодні сюди приїхали за тисячу кілометрів, побачили, почули і тепер розкажуть правду про Західну Україну і про Другу світову війну.
Правду, проти кого ж боролися учасники Української повстанської армії.
Проти німців і проти большевиків. Проти німців і проти комуністів. О. Боролися за незалежну Україну.
Світлана Рончак, Віталій Дмитерко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Також до днів пам'яті військові з різних часів та різних армій сіли за один стіл. Ветерани Іван Говза та Леонід Муха воювали в Червоній армії та дивізії «Галичина» відповідно. Проте брали зброю до рук з надією мати свою країну. Зараз їхню естафету перейняли молоді хлопці з добровольчих батальйонів. Сісти за один стіл військових сьогодення бійців дивізії «Галичина» та Червоної армії спонукали дні пам'яті жертв Другої світової війни. Молоді добровольці кажуть, росли на спогадах про подвиги людей, перед якими зараз сидять. Ветерани щасливі з того, що їхню боротьбу за Україну є кому продовжувати. Пан Іван згадує, спочатку хотів воювати в дивізії «Галичина», проте не пройшов відбір медкомісії. В радянських же військах підхід був інший.
Згідно мобілізації я влився у, у лави Червоної армії. Без підготовки, Вели нас на фронт під конвоєм, під, з, бок, з обох боків були вартові, і вели нас аж туди на, на Сандомирський плацдарм.
Говорити за мир – це є позиція слабого. Я за перемогу. Я не за мир. Я тільки за перемогу. Хлопчина сказав, він не хоче, щоб колись воювали його діти. І я не хочу, щоб мої діти воювали. У нас є зараз можливість раз і назавжди покінчити з нашим одвічним ворогом – Російською імперією.
Соціальний проект «Мій тато захищає Україну» триває. Поки батьки оберігають східні кордони країни, про відпочинок малюків дбають обласні обранці. Цього разу тридцять діток із Буського району відвідали розважальний центр «Веселий вулик», де зустріли нових друзів та знайшли для себе забави.
Від різноманіття відеоігор, лабіринтів та забав малюки аж розгубилися.
Ми сюди приїхали трошки забавлятися, веселитися, але все одно таки ми за ним сумуємо і дуже хочемо його побачити.
Тут нових друзів знайшла дев'ятирічна Настя, та все ж найбільше мріє дівчинка – обійняти свого татуся.
Він був на війні, його поранило, а сьогодні він знову їде. Я його буду чекати, і щоб він вернувся додому щасливо і з перемогою.
Пані Наталя зізнається, вдома без господаря важко, а діти боляче сприймають розлуку з батьком.
Маленькі, можливо, ще не розуміють того, а дорослі вони дуже переживають. Вона так зі сльозами на очах каже: мам, чому світ такий несправедливий?
У розважальному центрі «Веселий вулик» тридцять дітей військових позабавлялись досхочу. Організатори акції розповідають, дбати про цих малюків для них обов'язок.
Кожна дитина заслуговує на щасливе майбутнє, в незалежності від того, що, на жаль, у нас відбувається в країні.
Попереду цікаві зустрічі, відвідини нових місць та розваги. Завершиться проект «Мій тато захищає Україну» концертом у Львівській опері, де діти військовослужбовців виконають музичні композиції разом із відомими співаками. Мар'яна Сич, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
Код нації від митців-переселенців. Твори живопису, графіки та художнього скла об'єднали мешканців Донбасу, Криму та Львова. Усі митці віддали свої роботи на благодійний аукціон. Кошти, зібрані з арт-проекту, передадуть дітям-біженцям та малюкам воїнів АТО.
П'ятирічний Ілля міцно тримає за руку свою сестричку. Малюки народились в Донецьку. Уже рік разом з батьками живуть в Києві. Вдома у них залишився будинок та улюблена собака.
Она всегда со мной играет, гладит меня. Я хочу повернутися додому, і щоб був мир в країні.
Різні дитячі малюнки переселенців у техніці вітражу поєднала Юлія. Коли художниця почула про благодійний аукціон, одразу віддала свою картину «Ковдра для матусі».
Мы, мы тоже переехали, сами оказались в такой ситуации, переселенцы. Вот. И хотелось бы помочь.
Трошки домалюю.
Останні штрихи на полотно наносить Вадим. Художник зі Львова ніколи не бачив війни, однак у своїх картинах передає настрої переселенців, з якими спілкувався.
Стежка і дерева. Тобто я хотів створити, що дерева – це символ життя, що дерева несуть нам, ну, вони дають життя, кисень і так, такий, і такий фон е, холодний.
Мистецькі полотна у техніці черпаного паперу намальовані олією та акрилом у яскравих кольорах. Лише від війни Україні на картинах сумує Шевченко та спустошені міста Донбасу.
Вот эта вот старая Юзовка, это старое название нашего города Донецка.
Заради майбутнього дітей-переселенців та бійців АТО об'єднались сімдесят художників з усієї країни. Презентація арт-проекту у Львові – це вже другий етап.
У нас уже прошла первая выставка в Днепропетровске. Было выручено небольшое количество, но тем не менее вся вырученная сумма была уже перечислена в благотворительный фонд «Украина. Шлях єдності».
Виставка «Код нації» у музеї Андрея Шептицького триватиме до двадцять шостого травня. Тут же можна придбати усі картини і долучитись до благодійності. Мар'яна Сич, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів ТБ.
Таким цей день побачили наші журналісти. Цей випуск ви уже можете переглянути на нашому сайті, адреса якого на ваших телеекранах. А я прощаюся з вами до завтра. Побачимось о двадцятій нуль нуль у програмі «Очі».